Громадська організація «З любов'ю у серці» розширює горизонти для благодійності. Волонтерки впевнені, що настав час для того, аби заявити про потреби українських військових особисто за кордоном. Для цього ініціативні дівчата організовують ярмарку продаж речей з українською символікою за межами країни. Відтак потребують участі майстринь місцевих і з інших населених пунктів, аби ті долучилися до цієї благородної справи.
В зв'язку з тим, що потреб стає все більше, якщо чесно, а спроможності людей просто донатити все менше, то ми намагаємось шукати будь-які шляхи і постійно думаємо, що б нам такого зробити, як би таке щось провести, щоб ще більше заохочити, більше зібрати коштів, тим самим більше задовольнити потреб хлопців. Насамперед, у нас зараз одна ціль – це на Зе Се У допомогти.
Довго сиділи, думали і придумали.
У нас дуже багато є майстринь. Ми вже проводили тут у нас по місту не одну таку благодійну акцію, збирали вироби патріотичні, не тільки, їх продавали, але в нас то в нас. А за кордоном люди дуже цінять такі моменти і самі вироби. Процес був дуже довгий, якщо чесно, ми дуже довго списувались, шукали партнерів, щоб там організували, бо це не тільки зібрати тут вироби, так, і це велика кількість документів, це дозволи, рішення від митниці, від там, щоб це все провести, організувати. І дай, дав Бог, нам допоміг, і Бог, і добрі люди, і всі, хто були поруч. І ми все-таки знайшли таких людей і вирішили організувати таку, ну, можна сказати, і акцію.
Даний благодійний захід має відбутися на початку червня. Тож у майстринь і у всіх, хто бажає долучитися, є ще більше місяця, аби надати для ярмарки хендмейд-поробки та товари з українською символікою.
Це можуть бути не обов'язково вироби лише ручної роботи. Це можуть бути там яка, якийсь, можливо, посуд патріотичний, там шкарпетки, футболки, кофти, все, що більш-менш носить патріотичний стиль, що передає нашу українську символіку, державність. Оце такого плану ми збираємо. Підприємці, може, долучаться, будемо дуже вдячні.
Даний захід має декілька змістовних напрямків, говорить Тетяна Макарюк. Перш за все, це допомога нашим захисникам.
По-друге, хочеться вкотре, в черговий раз привернути увагу людей, які живуть за кордоном, до біди в Україні, щоб люди згадали, бачили, пам'ятали, підтримували нас, підтримували Україну, підтримували людей, наших захисників і боролися проти тих подій, які зараз відбуваються.
Е, Далі дуже хотілося б показати, які в нас талановиті люди, які в нас майстри, трошки заги- заглибити людей до нашої культури, до нашого колориту, е, до наших звичаїв, традицій, символіки, символіки.
Крім цього, кожен майстер, що прийме участь у даному заході, таким чином зможе залишити свою візитівку і прорекламувати себе, продемонструвавши свій талант. Якщо це людина не місцева, то потрібно просто зателефонувати в організацію і домовитися про пересилку.
Ми все заберемо, ми все оплатимо. У нас є програма лояльності від Нової пошти. Ось тому це не принесе нам жодних незручностей. Можна відправляти із будь-яких куточків України.